Відкритий чемпіонат Коломиї з автоквесту відбувся у нашому місті. Цих змагань хлопці чекали давно. Адже можна не лише поганяти на улюбленому авто, а й розімнути мізки, розгадати певні ребуси та загадки. Учасники впоралися із поставленими завданнями. Переможців нагородили грамотами та цінними подарунками. Все бачила Надія Ніплюхіна.
Відкритий чемпіонат Коломиї з автоквесту – це серія ігор проекту «Автоквест», який відбуватиметься в нашому місті та за його межами в період із квітня до грудня дві тисячі тринадцятого року. Це можливість отримати неймовірний заряд позитиву та адреналіну, кажуть його організатори.
Коломийський автоклуб спільно з нашими спонсорами, партнерами, також спільно з Володимиром Довгнюком в рамках його програми «Ініціатива» і разом з молодіжною організацією партії «Удару» ми організували відкритий чемпіонат Коломиї з автоквесту. А суть його полягає в тому, що ми спланували декілька етапів ігор, їх порядка шести буде, так? І вони будуть проходити в різні часи, в різні періоди. І, ну, і відповідно, <clears throat> це буде як турнірна таблиця. В рамках, в рамках цього турніру команди грають, заробляють очки, заробляють призи, виграють кубки, грамоти.
Для того, щоб стати учасником автоквесту, необхідно зареєструвати свою команду, взяти участь в іграх сезону, заробити очки. А вже за підсумками сезону визначиться рейтинг у турнірній таблиці. Переможець отримує перехідний кубок та загальний призовий фонд.
Отримують великий призовий фонд, який ми разом з спонсорами і учасниками гри, які вносять внески в призовий фонд, збираємо, і також великий перехідний кубок і звання чемпіона Коломиї з автоквесту. Робиться це для того, щоб ми могли зібрати хорошу, активну, розумну і таку толкову команду, для того, щоб виставити її на чемпіонати України з автоквесту, на Кубки Західної України, для того, щоб Коломия мала свою команду, яка, крім, ну, ми бачимо багато всяких спорт, спортсменів, які достойно представляють Коломию, ну і хочемо Коломию представляти і в такому плані на всеукраїнському рівні.
В учасників автоквесту гарний настрій та бажання перемогти. З правилами ознайомлені. Хлопці кажуть, вони не важкі, але цікаві. Можна водночас на авто поганяти і свій розум показати.
Насправді ми вперше приймаємо участь в цій грі. Щось нового завжди хочеться відчути, якісь нові емоції, нові адреналіну якогось здобути побільше, побільше.
А тепер я скажу.
Давай.
Автоквест? Це прикольно.
Ми, а, що, що приймаємо, як приймаємо участь? Знайшли машину, е, знайшли, зібралася, зібралася, <laughs> зібралася,
Хочемо продати, то й треба засвітити. Зібралися разом. Копали, копали, знайшли машину.
зібралася компанія веселих та кмітливих і е, вирішили попробувати свої сили в змаганні з іншими командами, які сьогодні от зібралися, як на сьогодні, мені здається, дуже величезна кількість команд зібралася, які її боротьба буде дуже напруженою.
І до останньої хвилини.
І до останньої хвилини. Хочеться попробувати свої сили, хоч і вперше, але хочеться попробувати свої сили і знати, на, на чому ми стоїмо і як далі В наступних етапах, може, щось покажемо краще.
Автоквест тривав понад п'ять годин. Загалом між собою змагалися вісім команд. Перемогу здобула команда «Крейзі Кар», «Дикі гуцули» – другі. Третє місце посіли учасники команди «Вест». Вони отримали кубки, грамоти та призи від спонсорів. Також грамотою нагородили й наймолодшого учасника змагань Ромчика Довганюка. Наступний етап автоквесту відбудеться в червні.